Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як перевірити, чи має ваш склопакет енергозберігаюче покриття, чи немає, і чому це важливо. За допомогою приладу від німецької компанії Bohle ми перевіряємо, чи має склопакет енергозберігаюче покриття. Бачимо Uncoated Side. Внутрішнє скло цих дверей має енергозберігаюче покриття. А що стосовно до зовнішнього скла? Дивіться. Знову беремо наш прилад, притискаємо, натискаємо червону кнопочку. І що ми бачимо? Glass Clear. Тобто на цьому склі зовнішньому нема покриття з енергозбереженням. Навіщо це потрібно? Такий склопакет з енергозбереженням набагато краще утримує тепло взимку, тобто ви заощаджуєте на опалення. І якщо його немає, то відповідно ви викидаєте гроші через вікно. Є ще більш простий спосіб перевірити, чи має склопакет енергозбереження, чи немає, за допомогою сірників або запальнички звичайної по кольору вогників. Якщо вам цікаво, як це зробити, пишіть в коментарях, я обов'язково запишу нове відео.